Привіт усім, хто знає, що ранок з Галичиною гарантує гарний настрій та вдалий день. Зауважу, ви дуже правильно вибрали телеканал, бо саме в нас про світ, про Україну і про тих, хто живе поруч з вами, наших з вами друзів, сусідів та родичів. Телебачення нашого краю вітає вас вранці цього чудового дня, і я одразу ж пропоную всім обійнятися. Так-так, сьогодні Міжнародний день обіймів. Тож міцно обіймімо всіх, кого маємо змогу. В цей день можна обіймати навіть незнайомих людей, які поруч з вами. Ну, а тих, хто далеко, обіймімо подумки. За вже сформованою традицією, це незвичайне свято відзначається переважно в молодіжному та студентському середовищі. Саме там воно зародилося. Колись, ще в 70-х роках минулого століття, в середовищі західної молоді виникла дивна ініціатива. Як протест на напругу, що постійно зростала, і як своєрідна відповідь на цю напругу, яку не просто помітили, котра була почута, підтримана і поширилася по всьому світу і не тільки серед молоді. Прості і дружні обійми, позбавлені всякої двозначності, здатні підбадьорити і підтримати, сприяти гарному настрою і внести спокій в буденну суєту, яка наповнена не тільки нескінченними турботами, але й всілякими тривогами. Це своєрідний спосіб психологічної підтримки, який визнаний навіть в строгому науковому середовищі. Відомо, що студенти – це одні з найбільш прогресивних верств нашого суспільства. Студентське середовище – досить потужна сила, іноді нестримна, повна несподіваних рішень і універсальна в багатьох своїх проявах. Міжнародний день обіймів, який відзначається 21 січня, тому яскраве підтвердження. А ще сьогодні всі, хто має в Польщі знайомих бабусь, не забудьте привітати і їх. Бо нині в цій дружній нам країні День бабці. І одразу ж хочу поділитися спогадами про те, з якою чудовою бабцею я мала нагоду познайомитися нещодавно в селищі Істебна, що на півдні Польщі. Сталося це під час поїздки зі співочою групою на свято колядок. Білява бабця, що зачарувала всіх своєю енергією, пані Софія, яка якраз зараз мешкає в Парижі і керує там польським фольклорним колективом. Вона просто запалила всіх бажанням вивчити і спільно співати чимало пісень, зокрема і українських. І якщо я вже згадала про цю поїздку, то пропоную послухати колядку, яку дарували присутнім на святі вихованці студії «Ліра». До речі, саме ця колядка особливо сподобалася вже згаданій бабці, пані Софії. І зараз може слугувати таким своєрідним музичним дарунком всім бабусям, яких хотілося б привітати за польським звичаєм.
Небі зірка ясна сіяє, на все подвір'я лучі пускає, Марія чиста зродила Христа, Божій стаєнці на сіні. Марія чиста зродила Христа, Божій стаєнці на сіні. А Йосип святий, дідусь старенький, сидить і бавить дитя маленьке, пелени носить, пісні голосить, ей, каже, люлі, пане наш, пелени носить, пісні голосить, ей, каже, люлі, пане наш. Ні пеленочки, ні подушечки, ні хатки теплі, ні колисочки. Ісус маленький, хоч студененький, пускає в гості всіх разом. Ісус маленький, хоч студененький, пускає в гості всіх разом.
Ну а окрім польського свята бабці, 21 січня ознаменувалося ще рядом подій. Так, у 1506 році за розпорядженням римського папи Юлія II утворюється армія Ватикану – Швейцарська гвардія. До речі, мундири гвардійців незмінні й до сьогодні, розроблені під керівництвом самого Рафаеля. Гвардія Ватикану вважається найстарішою армією на планеті, хоча й нараховує в своїх лавах всього лише 80-90 осіб. І якщо армія Ватикану, переживши століття, існує й досі, то наступний винахід, на щастя, уже віджив своє. 21 січня 1790 року вважається днем створення гільйотини. Добре, що цей страшний винахід людства вже в минулому, і було б чудово, якщо б все, що люди придумали для знищення один одного, віджило себе навіки. Звісно ж, це утопія. Але навіть найнеймовірніші бажання варто озвучувати, якщо хочеш, аби вони здійснилися. День сьогоднішній є ще й днем відкриття у 1840 році нової південної землі – Антарктиди. Француз Дюмон Дюрвіль відкрив її на вітрильнику Астролябія і дав ім'я своєї дружини – Земля Аделі. Одразу дві новини сьогодні стосуються автомобілів.
В 1899 році німецька компанія «Адам Опель», яку брати Опелі заснували для виробництва, увага, швейних машин, розпочала виробництво автомобілів. Доволі дивно, правда? Як можна планувати виробництво швейних машин, а в результаті стати одним з лідерів автомобілебудування? Але немає нічого неможливого. А от надзвичайні можливості самих автомобілів різних марок найяскравіше демонструються на автораллі. Перше таке змагання відбулося саме 21 січня 1911 року в Монте-Карло. Звичайно, машина без людини, автогонщика-професіонала, нічого не вартує. І мені дуже-дуже хотілося зробити для сьогоднішньої програми інтерв'ю з нашим земляком, автогонщиком Степаном Мазуром. Але він поки що не у Франківську. Та як тільки приїде, обіцяю вам цікаву розмову з ним. А поки що пропоную в день ювілею першого раллі в другій частині нашої програми переглянути фрагмент з передачі, яка дає привід пишатися українцями ще і в цьому аспекті. День народження нині і в ще одного виду спорту, такого близького нам прикарпатцям. В 1922 році в швейцарському містечку Мюрен проходять перші гірськолижні змагання зі слалому. А ми маємо чим пишатися, адже спортсмени-лижники з Прикарпаття прославляють наш край своїми здобутками на змаганнях найвищого рангу. Про це також в другій, так сталося, що цього разу спортивній частині нашої програми. І ще про події в історії 21 січня. В 1919 році відбулися Закарпатські всенародні збори, де ухвалили рішення щодо воз'єднання Закарпаття з Україною. В 1959 році утворений Європейський суд з прав людини, метою якого є здійснення контролю за дотриманням прав і свобод людини та громадянина, закріплених в Європейській конвенції з прав людини. В 1978 році наш земляк Олекса Гірник вчинив самоспалення біля могили Шевченка на знак протесту проти русифікації в Україні. Саме нині день вшанування пам'яті патріота. А щоб виховати юних патріотів, запрошуємо їх переглянути мультфільм про наших славних козаків. Думаю, мультик цей подобається не лише дітям, тож і батьки залишаться зараз з нами. Ну а я побачуся з вами в цій студії вже за кілька хвилин.